Друзі, йдемо з копами. Накопались і ось зайшли в лісок. Десь тут у нас є лисички ще, гриби. О, бачите, маленькі, он є. Зараз будемо збирати їх. Ось такі. Є вже і боровики, але червиві. Дай Боже. Повністю черв'яки з'їли вже, мабуть, знайшли. Ну, небагато там, 5 штук. Черв'яки з'їли повністю. Таке. Так що потрошку з'являються грибочки у нас. Буде тушкована картопля з лисичками. О, дуже смачні. Бачите. Такі. Гарні. В наших лісах їх не дуже багато. От. А є місця, де дуже їх багато, цих лисичок. Люди збирають, здають, заробляють гроші на них. О, бачите, теж є. Жовтіють. І нормальні гроші. З них роблять ліки якісь. Йдуть вони за кордон і роблять з них ліки. В тому році не пам'ятаю, скільки кілограм коштував.
80.
80. Ну це 80 у нас, а кілограм 80 гривень. Ну, так, якщо гуляючи, якщо вони є, то їх можна швиденько назбирати і заробити копійку. Комари, правда, задовбують. Сьогодні у нас дуже вітряно. Гарно в лісі, звичайно. Але я ж кажу, комари. Вон дивіться, скільки. Бачите, дощики пройшли і є. Вон, бачите, вже. От якщо десь грамів 200, мабуть, вже знайшли. Так.
Так.
Ну, картопля буде. Тушкована буде обов'язково. Мабуть, ножа тобі дати чи не треба.
Та хай. Дома.
Так. Такі гарні. Ось, дивіться. Гарненькі. Кожного року вони тут ростуть у нас. Треба, значить, іти за грибами. Чи по гриби. Так, ну ось бачите, ось скільки ми знайшли. Скільки тут буде. От буквально за десь хвилин за 5 назбирали. Ну, грамів 200 десь буде. Такі гарні. Так, ну все. Побігли ми додому.